Мої вітання! З вами Юрій Дудка. Сьогодні ми обговоримо питання «Влада в Україні». І в цьому нам допоможе Конституція України, в якій надані відповіді на питання, що таке влада в Україні. А це стаття п'ята, шоста та сьома. І відповідна стаття п'ята наголошує про те, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ, який здійснює владу безпосередньо, а також через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Це зрозуміло. А який же поділ повинен бути влади в Україні? Це стаття шоста Конституції України, які, яка наголошує про поділ влади. Це законодавча, виконавча та судова влада. І стаття сьома наголошує про те, що в Україні гарантується і визнається місцеве самоврядування. Так ось, щоб ці всі статті п'ята, шоста та сьома працювали і відбувався відповідний поділ влади, треба дану владу, дані гілки влади обирати на місцях. А саме виборці обирають окрему гілку влади. Законодавча влада – це депутати Верховної Ради, діяльність яких – це пропонування законопроєктів і, відповідно, контроль виконання на даній території, території України. Виконавча влада – це президент України, він же голова уряду України, якому підпорядковані всі виконавчі органи влади. І, відповідно, виборець, обираючи президента України, обирає, відповідно, і голову уряду України. І суддівська влада – це, в першу чергу, обрання місцевого представника першої ланки суддівської влади на місцях, де реєстрація відбувається за, за рік до виборчого процесу. І саме найголовніше – це місцеве самоврядування. Це виборці обирають для себе міського голову разом з депутатами місцевих рад, які мають відповідні повноваження, важелі, права та обов'язки і здійснюють додержання, в першу чергу, виконання Конституції України. Вже не кажучи про закон України про статус депутатів місцевих рад, а також закон України про місцеве самоврядування. Ось таким чином буде відбуватися виконання статті п'ятої, шостої та сьомої Конституції України в розумінні поділу влади в Україні. Вивчаємо разом місцеве самоврядування.